25 листопада все прогресивне людство світу відзначило 185-ту річницю з дня народження Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Ми гордимося тим, що саме ця людина народилася в Надросянському краї. Його твори живуть і нині. Це «Кайдашева сім'я», «Бурлачка», «Микола Джеря», «Роман Хмари», «Старосвітські батюшки і матушки» і багато-багато інших творів. Він захищав інтереси пригноблених, дбав про українську мову. Він справжній майстер українського слова.
На горі стояла хата Семена Степановича Левицького, у якій 25 листопада 1838 року народився майбутній письменник. «Я, — писав він пізніше, — брат та сестра малими спали в кухні на полу, рядом зі своєю нянькою, бабою Мотрею. В кухні дівчата та співали за роботою. І я навчився всіх пісень, які тільки вони співали, бо сам дуже любив пісні». Українську народну пісню не раз чув Іван із уст матері Ганни Лук'янівни Трезвинської, жінки веселої, говорючої і співучої, на руках якої було все господарство на дворі і полі. Баба ж Мотря часто розповідала дітям казки, яких знала сиву силену.
Батько письменника Семен Степанович Левицький, сільський священник, був людиною прогресивною, цікавився історією, збирав зразки фольклору. Щоб дати освіту селянським дітям, він відкрив для них школу з української мови навчання. Та місцевий шляхтич звелів ту школу закрити. «Як ви вчите мужиків читати, то підете ви, піду я на поле робити». Якось ідучи з Іваном через ліс до Корсуня, батько розповів йому про героїчну битву козаків Хмельницького з польською шляхтою, про мужнього ватажка повстанців Северина Наливайка.
А батько навчив Івана читати й писати. Материн брат за 2 роки підготував його до навчання в Богуславській бурсі, куди він потрапив восьмирічним хлопчиком і з якої виніс невеселі спогади. Інспектор Самодур Страхов шмагав бурсяків різками. Він в суботу після уроків викликав провинників в широкий коридор, ставив їх рядком. Брав лозу в цензора і сам давав палі по ладонях мучеників, не тонким кінцем лози, а товстим, щоб було дошкульніше. А інші школяри кричали на все горло. Усей довгий рядок заливався слізьми. Решта мучеників по очинених класах слухали ті крики, згадував пізніше письменник. На щастя, в бурсі були й хороші педагоги – Черняк, Креховський, Лихнякевич. На уроках співу хлопчики разом з учителем Черняком залюбки співали, мов навесні дівчата на вулиці ввечері.
Може, саме на цих уроках народилася у Нечуя-Левицького любов до музики. Навчався майбутній письменник добре.
Серце хлопця спочивало, коли опинялося серед чарівної природи Надросся. Рось тихо плине зеленою водою між високими кам'яними стінами, котрі ще трохи подекуди аж понахилялись, неначе заглядали у воду, дивлячись на свій ясний одблиск, то сірий, то червоний, то ясно-зелений од зеленого, як оксамит моху, котрим вкриті кам'яні стіни, неначе дорогими килимами. Розлилась Рось рукавами й рукавцями, поміж зеленими острівцями, розсипалися по камінні, переливаючи білу хвилю з каменя на камінь, то вигинаючи воду, неначе шию лебедину, то розбиваючи її під білими краплями в білій легкій, як пух, піні.
Люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можу я через ту бабу Параску на світі жити. Ходить, набріхує на мене по селу й по хуторах. Я й така, я й сяка, і носата, і горбата, і губата, до того ще й відьма. Я собі Богу молюся, а Параска набріхує по селі, буцімто я на неї чари навожу.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити, як з такими лихими сусідами, хоч зараз спродуйся, пакуйся та їдь на кубанські степи.
Карпе, а кого ти будеш сватать? Адже ж перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить.
Посватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палажку, кращої од Палажки нема на всі Семигори.
То сватай, як тобі треба.
Якби на мене, то я б сватав Палажку. В неї брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, а другій і ціни нема, а що вже гарна, як намальована.
Палажки очі, як у жаби, витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби.
Сватай Хіврю, Хівря доладна, як писанка.
І вже доладна, ходить так, наче в ступі горох товче, а як говорить, то носом свистить.
То сватай Вівдю, чим же Вівдя не гарна? Говорить тихесенько, мов сопілка, а тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця, а я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
То сватай Химку, це як брикне, то й перекинешся.
Коли в Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як у небі млинці печуть, а як ходить, то неначе решетом горох точить, такі викрутаси виробляє.
Якби я вибирав собі дівчину, то вибрав би гарну, як квітка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо.
Мені аби була робоча та проворна, та трохи куслива, як мухи в спасі.
Вересень, ти звідки прийшла у Вербівку?
Я родом з Кривчинців. Моя мати вмерла і покинула мене маленькою. Я росла у дядька, поки підросла.
Дядина моя була до мене дуже люта. Вона своїх дітей жалувала, давала їм гостинці, а мене все обминала. Ніколи я не мала нової одежі, ніколи я не носила нових кістанків, нової спідничини. Латана сорочка все було світилась на моїх плечах. Якби була жива моя мати, вона б мене пожалувала, давала б мені гостинці і вишила б квітами сорочку. Підросла я, мене один чоловік наняв за 3 копи грошей та сорочку на рік. Господи, як помандрувала я з його малими дітьми, трохи не перепорядилась ними. Чужі діти бігають, купаються, а мені не можна. Отступить від дітей. Стала я дівкою, нанялася до одного багатого чоловіка. От ранку до вечора робота та й робота. А прийде ніч, упадеш на голу лаву та й заснеш, як мертвий.
Яка ж ти дівчина безталанна, чи добре ж тобі, Нимидоро, у кавунів?
Де ж воно було б добре, в наймах. Кавун чоловік добрий, та зате кавуниха дуже лиха, гризе мене, як іржа залізо.
Чи вийдеш на вулицю?
Може, вийду, та кавуниха мене не пустить.
Та ти не питай її, хоч і вистав вікно, а на вулицю виходь.
Може, й вийду, побачу.